Йду в Humana. Трошки хочу показати люксу. Саме. Hugo Boss. Такий піджачок. Massimo Dutti. Ось тут я ще не подивилась. Ось так я сьогодні виглядаю. Трошки набрала речей. Сьогодні все по 19, а люкс 50%. Ось тут плаття кос, дуже цікаво поміряти. Ось Nike. Bugatti джинси. Хочу теж спробувати. Вони одного кольору. Ось такі ще штани я люблю. Чоловічі, мені подобаються. Тут трошки щось є, ну це не суттєво. Ось така футболочка Nike. Елька. Чудово виглядає, мені здається. Я люблю, коли свободно. Мені подобається. Така електро. Мені подобається ця. Надо брати. По спинці ще такі елементи, що коли будеш біжати, буде тебе видно. Класно. Ось така футболочка Puma. Елка, але 19 гривень. Трошки є зацепи, ну навіть якщо я її буду вдома таскати, мені подобається. Симпатично. Клас. Дуже симпатично.
Такі розрізи ще. Тонесенько, тонесенько. Ось така елька. Дуже тонесенька. Lille. 9% шовка. Тенсіл. Навіть не знаю, що це таке. Естонія. Made in Estonia. Ось так рукавчик. Ось так виглядає. Ну, навіть якщо я буду вдома її таскати, ну, вона дуже комфортна. Така тонка-тонка. Да. Цікаво. Ось така ще теж тонесенька, приятна. H&M Basic. Індонезія М-ка. 95% віскоза і еластин. Ось так вона виглядає. Ну, така ніяка. Ну, навіть під щось вдягати теж за 19 гривень, то чому не взяти? Ось така кофтинка без пуговиць, Alice Bizarres, Елка. Що привлекло увагу? Знову 80% віскоза.
Джозеф Гергіан. Так, що це таке? Гетеборг. У-ху-ху-ху. Гетеборг, Швеція. The Cotton Kings. Примірю. Такі кармашки. Це так накинуть на щось. Дуже приємне. Якість відчувається, що приємна. Таке інколи потрібно накинути щось там на щось, щоб було теплесенько. Так виглядає. На щось вдягнути. Карманці.
Алис, ты где?
Да. Подобається мені. Ну, за такі ще кошти, то чому ні? Ось уявіть, що в мене там щось вдягнуто. Це плаття Кос. Який розмір? 34-й. Мені цікаво просто поміряти. Кармашик є. Ось тут. Такий розріз. Ну, цікаво виглядає. 96 шерсть, 4 еластан. Так, я його вдягнула, але воно на мене замале. Ну, і нагадує все ж таки те, що воно шерстяне, шкільну форму. Ні. Ну, виглядає сам крій цікавий. Да, прикольно.
Ну, это можно под поясочек.
Да, цікава така. Крій дуже цікавий. Не знаю, чи я носила би, але крій цікавий. І простий одночасно. Тут що цікаво, що це Bugatti, Мадрид, італійська мода. Хоч і чоловіча, але я такі люблю. Так що треба міряти. Ось так вони виглядають, нічого зайвого. Все дуже просто. Ось так вони виглядають. Трошки все ж таки видно, що воно чоловіче. Але в мене багато чоловічих штанців.
Да. Ось такі Marc O'Polo. Теж такі штанці з люксу. Ось 100% катон. Потім мене ще що здивувало, що тут ще є ось так шнурочки. Потім покажу. Цікаві. Ось тут ще отак шнурки. Абсолютно мій розмір, моя длина. На мене. Ось ці я уцепила, а вони Massimo Dutti. Португалія. Пишеться 100% шерсть. Ну, відчувається прям як шовк. Прямо дуже цікаво. Вони, звичайно, чоловічі. Ну, чому ні? Да. Прикольні вони.
Всі дуже приємні. Так, все зроблено так якісно. Вони, я думаю, що отут було трошки розійшлось. Вони не ношені зовсім. Тобто нічого не де. Повністю новенькі. Дуже класні. Ці штанці, в общем, такі ціни вже через день будуть. І оце Bugatti. Джинси просто супер. Зараз подумаю, що я буду брати. Так, полуверчиків повно. Які хочеш. Ніжнятина.
Да, конечно, ты так думаешь, блин. Я не знаю, не видел тебя. Может, я на тебя порву. Тут у меня таких футболок пару есть.
Ось така ще 157 і тонесенька, тонесенька. Та що ти скажеш, чому ж ти? Класно. Манго. Така маленька футболочка. Така кофтинка, все зрізана. На ощуп віскоза. Навіть не знаю. Трошки мала. Ні. Потім ось XL 157 фірма.
Ці бірочки є. 60 поліестер і 40 віскоза. Так, це мені подобається більше. Навіть якщо я її буду вдома тягати. Це дуже приємно. Не хочеться знімати. Яка краса! Ха-ха! Вже сонечко майже сіла. Така хвиля шикарна. Но вода дуже темна, дуже. <laughs> Но хвиля, вау, як красиво.